Вітаю вас на каналі Пара рук. Офіційно об'являю, що сезон завершено особисто в мене. Все, визбирала вже останні перчики, баклажани. От. А помідорки, ну там десь, може, ще залишились, так то визбирала. Помідорки дозбирала. Це в нас ще є червоні, ми їмо, а це такі зелені, побурівші. От. Такі ось помідорочки ще дозбирала, тобто десь, ну, відро. От, зараз переберу, спробую помити в гарячуватій воді, десь читала таке, що добре, і розстелити, просушити, потім перекладу на іншу якусь ганчірочку чи на картон сухий в один шар, і хай собі лежить. Сезон був непоганий, не дивлячись на такі дощі, дещо дуже літо. Так, ну, перці на ще є, баклажани, це вже останнє дозбирала і зрізала вже. Ну, і ще десь по відеречку перців баклажанів стоїть окремо. Це ті, що раніше ще зібрали. Так, ще, значить, відро дозбираних помідорок. І ті, що зараз їмо, десь біля відеречка. Тобто ми не любителі, знаєте, ото як, щоб достояло до Нового року. Ні, ми от зараз його з'їмо там на протязі, ну, місяця, певне, десь. І все, нам достатньо до наступного року. Є капуста, є морква, <laughs> є бурячки. От, ну, врожай мене радує, все нормально. Потрошку рухаємось далі, прибираю город, закриваю всю землю, щоб вона не була без прикриття. А чекаємо, чи буде тепло, чи буде холод. Сьогодні, до речі, холодно. Вчора, от перший день у нас був сухий, сонечко було, сьогодні вітер дуже сильний і холодно.